Доброго дня, чи вже вечора. Сьогодні у нас 20 серпня 24 года. Приїхав подивитися сою. Ось така у нас соя на даний день. Не знаю, ще пару днів дай будемо молотити, я думаю. Якщо потримається така жара. Що по сої, бобиків у нас предостатньо. Всі налиті, гарненькі. Це чуть-чуть раніше сіяна соя.
З днем народження.
Ось така. Тут трошки зеленіша, це пізніше у нас стоїть. Це пізніше. О, тут теж у нас такі бобики налиті. Щоб ви не думали, що крайні, можу зайти. Тут ще зелений, але бобиків у нас достатньо. І то до самого верху вже не майже. Ось такі бобики. Бобиків у нас вистачає. Ось так. А тут вже майже готово.